Огляд на ніж Karda модель J328 з D2 сталі, мікарти та дуже універсальною формою. Почнемо з габаритів даного виробу. Маємо 200 мм загальної довжини, 85 мм довжину клинка, 3 мм товщину. По вазі це 93 грами, по матеріалах D2 на клинку і мікарта на руків'ї поверх сталевих лайнерів. Присутній ще бекспейсер тут чорного кольору і кліпса. Кліпсу можна переставити на зворотню сторону. Причому прошу відразу зауважити, що вона прикольного сучасного дизайну, який використовують багато виробників. Це гнутий дріт. По замку Liner Lock класичний і підшипники в осьовому вузлі. Ніж класно фіксується в закритому положенні шариком, і так само він ефективно фіксується в відкритому положенні вже самим замком Liner Lock, який не заходить задалеко, а працює саме так, як цього потрібно. Лезо у нас форми Normal Blade, схоже на drop point, але просто прямий прямий обух. Що стосується габаритів, його 3 мм – це якраз та межа, яка потрібна для універсального ножа, яким можна і давати силове навантаження, і так само він буде гарно нарізати. Спуски майже від обуха по всій площині, лише на початку ось тут є трішки вони занижені, скажімо так, присутні насічки по обуху і зняті фаски. Зняті фаски – це плюс по утриманню та ергономіці. Палець просто не впирається в якісь гострі кути, але не можна користуватись при цьому тоді вже безпосередньо ферицерієм. Також, що приємно, ось такий от великий чойл, туди легко лягає палець і можна робити якісь точні роботи. Набагато комфортніше, ніж ви би тримали ніж далеко. По накладках мікарта може бути зеленого кольору або ж чорного. Мікарта – класний матеріал, він зимою особливо приємний, тому що він не буде холодити зайвий раз руку і при цьому дуже і дуже цупкий, навіть коли рукам холодно. Також в ножа є на бекспейсері зроблений виріз. Як бачите, він відразу ось тут зроблений і в самому руків'ї, для того, щоб зручніше було вдягати той самий паракорд. При цьому він чомусь маленький, і я думаю, що не всі паракорди туди залізуть. По зручності ніж, як ви бачите, по формі максимально простий, і я думаю, що це плюс. Тому що деколи хочеться мати просто щось те, до чого ти можеш підійти з різних сторін. Бо коли є у нас вирізи під всі пальці, то ви обмежені вибором. Тут же ви хочете ставити так, хочете ставити так, зворотнім хватом зручно його тримати. І так само ніж продуманий для користування лівою рукою. Якщо ви шульга, спокійно берете, кліпса переставляється. Тож J328 – це насправді класичне розуміння складного ножа в його правильній формі, і воно абсолютно зрозуміле та зручне для щоденного користування. Такий ніж підійде як для просто EDC носіння на кишені в місті, або ж навіть на легкий пікнічок, виїзд на природу. І якщо ви хотіли б його придбати, тоді це можна зробити на нашому сайті або написавши нам в повідомлення.